Мої хороші, з вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І в цьому відео я вам покажу готель, який рекомендую взяти на замітку, оскільки це якісна мережа Domes, оскільки він 16+, оскільки він працює за системою «все включено». Рекомендую замовляти проживання в готелі лише по ранньому бронюванню, оскільки в сезон готель завжди на стопі і має небагато номерів, всього 183 номера. Взагалі готель був побудований в 1992 році, а в 2002 році була його повна реновація. Готель побудований в середземноморському ретро-стилі і у формі амфітеатру, тобто корпуса споруджені на каскадній території, на горі із виглядом на неймовірно красивий краєвид моря Егейського, а також гарної такої бухти, затоки, яка знаходиться в курорті Ласіті, місто Елунда, і вражає туристів своїм неперевершено красивим виглядом. Так як готель знаходиться на підвищенні, то готель надає такий сервіс, як шаттл. Він возить до пляжу. Це буквально пару хвилин можна і пішки пройтися, перейти через дорогу і виходити на власний пляж. На пляжі зонтики, шезлонги, рушники і матраси безкоштовно. Готель в стилі Домес, дуже красиво, все стильно виглядає. Також на першому поверсі є бібліотека, є бар, де можна провести вечірній час. А також вечірній час ви можете провести в амфітеатрі. Тут щовечора демонструються фільми, а також шоу-програми. А тепер йдемо, я вам покажу номера. Номера є різні, їх багато категорій, але в готелі є така традиція для постійних клієнтів, тобто репітерів, існує апгрейд. Тобто ви можете забронювати одну категорію номера, при поселенні, при можливості вас поселяють в набагато кращу категорію номера. Але і так всі номера сучасні, красиві, гарно виглядають. Ну, як візьмете вигляд на море, то вам буде додаткове щастя. В готелі чайні набори, кавова машинка капсульна, а також халати, тапочки, все це є присутнє і дуже приємний аромат. Пляж піщано-гальковий, також ввечері любителям вечірніх прогулянок буде де пройтися по набережній. Взагалі готель буду рекомендувати для активного, молодіжного, а також романтичного відпочинку. Також в готелі є спа за додаткову оплату, а також салон краси. А йога здійснюється безкоштовно. Підписуйтеся на мій канал, в мене все про туризм, огляди готелів різних країн. А також поставте вподобайку і напишіть коментар, можливо, ви відпочивали в даному готелі, поділіться своїми враженнями.